Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
одинадцятого червня о дев'ятнадцятій в місті Вовчанськ влучання еф пі ві-дрона в автівку. Поранено чоловіка. О вісімнадцятій тридцять вісім поблизу села Піщане внаслідок обстрілу горіло два приватних будинки та господарча споруда. О сімнадцятій п'ятдесят чотири у селі Новоплатонівка внаслідок обстрілу горить будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. О шістнадцятій тридцять п'ять в селі Металівка Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом двісті п'ятдесят пошкоджене приватне володіння. О пів на дев'яту ранку в селі Кутьківка внаслідок обстрілу постраждала жінка. Всього із десятого травня евакуювало одинадцять тисяч сімсот дев'яносто людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили шість пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. У чотирьох випадках ворог поцілив по лісовим масивам та відкритому просторі. Горіла хвойна підстилка та суха трава на загальній площі понад вісім гектарів. Ще дві пожежі трапились після влучання ворожих снарядів у приватні оселі. Зокрема, у селі Новоплатонівка Ізюмського району горів будинок на площі вісімдесят квадратних метрів, а поблизу села Піщане Чугуївського району два приватні будинки та господарча споруда на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. В обох випадках обійшлось без жертв та постраждалих. Загалом на території Харківської області триває гасіння чотирьох лісових пожеж на загальній площі понад двісті вісімдесят гектарів. Силами підрозділів Де Ес Ен Ес та працівників лісових господарств три з них локалізовані. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку противник п'ять разів атакував позиції наших оборонців в районах Липців та Вовчанська. Всі атаки відбито. Агресор успіху не мав. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Напруга зберігається в районі Берестового, де на даний час триває бій. Наміри противника просунутися у бік Синьківки зазнали невдачі. Ситуація під контролем сил оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.